Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас важкий випуск. Вночі росіяни завдали одного із наймасштабніших ударів по Києву. Десятки жертв, серед них є діти, зруйновані будинки, офіси, дитячі садочки. І хоч головна відповідь Росії за цей злочин ще попереду, Мадяр і Буданов вже передали привіт ворогу. Що сталося в столиці? Які наслідки і як ми помстилися? Про це сьогодні у випуску, але спершу підпишіться на цей ютуб канал, не забудьте поставити лайки і прокоментувати це відео рідним, близьким, друзям і знайомим. Давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, цієї ночі Київ здригнувся від вибухів. Росіяни завдали комбінованого удару, одного із наймасштабніших за весь час війни. Станом на зараз, от на цю хвилину, відомо про шістнадцять загиблих, серед них діти, четверо дітей, до п'ятдесяти людей отримали травми, з них шість – це неповнолітні, дані не остаточні. Ми говоримо про момент запису, тому що пошуково-рятувальні операції ще тривають. На превеликий жаль, є підозри говорити про те, що кількість постраждалих може збільшуватись. Найбільше постраждали саме Дарницький і Дніпровський райони. У Дарницькому районі столиці ракета прямо влучила в частину будинку. Люди кричать про допомогу з-під завалів, рятувальники працюють, щоб деблокувати постраждалих. Пошкоджені дев'яти і шістнадцятиповерхівки, приватний будинок, дитячий садок, парковка. В Дніпровському районі дрон влучив у двір біля дев'ятиповерхівки, там спалахнула пожежа, десятки автівок згоріли. Отак от вщент. У двадцятип'ятиповерхівці вибиті вікна, уламки буквально всюди. Солом'янський район, там горів приватний будинок, пожежу вже локалізували. Шевченківський район, постраждали нежитлові будівлі, офіси, машини звичайних киян. У центрі біля метро Олімпійська на Жилянській ракети влучили у бізнес-центр, де були представництва Європейського Союзу і Британський центр. Кір Стармер вже відреагував, прем'єр-міністр Великої Британії, і засудив цей удар Росії. Судячи з кадрів, ракети в центр, які летіли, не вдалося перехопити. Ще одна ракета вдарила за кілька кварталів, також у центрі. Голосіївський район, займання на кількох локаціях, понад десять будинків із вибитими вікнами, пошкоджені автівки. Деснянський район, там уламки впали в нежитловій зоні. Оболонський район також зачепило. На Троєщині масштабна пожежа, чорний дим накрив район. Влада закликала зачинити вікна. Пожежу гасили навіть авіацією. Загалом по Києву сотні пошкоджених об'єктів, тисячі буквально вибитих вікон, вламки впали на двадцяти шести локаціях. Начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав, що це одна із найбільших атак. Одна з найбільших атак. п'ятсот дев'яносто вісім дронів, зокрема шахеди, і тридцять одна ракета. Два прямих влучання крилатих ракет у житлові будинки. Світ має це побачити. Не вдалося збити нам тридцять п'ять дронів, п'ять ракет. Серед них були «Іскандери», були «Кінжали», були Х сто один.
Ворог використовував нові реактивні е, шахеди з двигунами чеського і китайського виробництва. І це вже не перший випадок, до речі. Росія вдосконалює свої дрони. Ми маємо сказати про те, що реактивні дрони у них масштабуються, вони їх запускають і чим більше запускають по столиці, по інших українських містах. І, на превеликий жаль, зараз ми не чуємо, ем, ми не чуємо інформації щодо того, чи можемо ми їх збивати, бо наскільки важко їх збивати і що потрібно для того, аби мінімізувати бодай вплив таких дронів і, зокрема, прильоти від них. Давайте зараз ми розберемо, як ворог атакував. Справа в тім, що ця нічна атака одна із наймасштабніших, як я вже сказав. Повітряні сили повідомили про п'ятсот дев'яносто вісім безпілотників, зокрема шахеди, тридцять одна ракета. Удари йшли з різних напрямків, з Курська, з Брянська, з Приморсько-Ахтарська. Ворог використовував обманки, так звані гербери, балістику, крилаті ракети, кінжали. Юрій Ігнат, повторюю, сказав, що було п'ятсот, що, вибачте, було шістсот двадцять дев'ять цілей, більше ракет, ніж у попередньому антирекорді. Ан- антирекорд попередній склав вісімсот сорок повітряних цілей зі сторони ворога. Нові швидкісні дрони з цими реактивними двигунами, звичайно, ускладнюють перехоплення. Чому так багато жертв? Росіяни б'ють системно по цивільних об'єктах, уламки збитих цілей падають на локації, рятувальники закликають не підходити до цих уламків, телефонувати одразу потрібно сто один або сто два. Тривога дуже довго тривала, але люди не завжди встигали дістатися до укриттів. І це типовий почерк ворога, комбіновані удари для того, щоб перетворити ем, наше П П О на нездатну, перевантажити наше П П О і завдати максимальної шкоди. Потім, коли шахедами, обманками вони виснажують нашу П П О, одразу йдуть ракети, балістика, іскандери, е, хашки і так далі. І тут я згоден з Тимуром Ткаченком, який каже про те, що Про те, що почерк росіян доволі знайомий, терористичний почерк Російської Федерації. Атака, ось ця атака завдала неабиякого удару, неабиякої шкоди і інфраструктурі, тому що Укрзалізниця повідомила, що в Козятині Вінницької області пошкоджено залізничний вузол. Відомо, що згорів склад Інтерсіті. Потяги зараз, до речі, тим, хто планує свої поїздки, треба сказати, що потяги між Києвом і Львовом йдуть обхідними маршрутами через Коростень, через Здолбунів. Затримки до шести годин. Для пасажирів до Вінниці і Хмельницького організували автобуси, до Тернополя організували там певні пересадки. Погляньте взагалі, що відбулося з потягами. Давайте тікер приберу, просто щоб ви подивилися. Це був новенький потяг Інтерсіті. От що зробили з ним російські окупанти. Міжнародний поїзд Київ-Хелм запізнюється на шість годин. В Києві сотні пошкоджених будинків. Я вже говорив про тисячі вибитих вікон. Торговий, торговельний центр, до речі, пошкоджено в середмісті.
української столиці, офіси на Жилянській, в руїнах буквально у Хмельницькій і Івано-Франківській областях були вибухи, але деталі ем, поки що невідомі. Рятувальники працюють без зупинки, екстрені служби на межі. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на те, що відбулось, і він різко відреагував, треба сказати. Росія обирає балістику, а не стіл переговорів. Він закликав Китай і Угорщину відреагувати на те, що відбулось, тому що смерть дітей має викликати більше емоцій, аніж будь-що. Китай, який раніше типу закликав до припинення вогню, тепер що зробить? Що тепер зробить Китай? Як буде реагувати Сі Цзіньпін на це? Будуть відмовчуватись чи будуть реагувати якось? Угорщина, яка залежить від російської нафти, мовчить про цивільні жертви, але реагує на удари по своїй енергетиці, по нафтогону «Дружба» на території Російської Федерації. Про це вони говорять. А про те, що українських дітей вбивають, як буде реагувати Орбан, як буде реагувати його міністр закордонних справ Сіярто? Вони будуть щось говорити? Чому Зеленський згадав Угорщину? Тому що Україна відповіла на атаки ворога, і це зачепило інтереси Будапешта. Але про це трішки згодом я розповім, там є новини. Важливо, друзі, щоб світ бачив ці кадри зруйнованих будинків е, і, і якось реагував, тому що ця атака – це доказ того, що Росія цілить по цивільних, порушуючи усі міжнародні норми. А мені тепер цікаво, що Дональд Трамп скаже на це. А Стів Віткофф, його спецпредставник, що він на це відповість? Вони ж кажуть про те, що Путін хоче миру, що Путін запропонував так звану мирну угоду, що Путін хоче Донбас і так далі, що Путін хоче домовлятися. Віткофф каже, вони будуть дотримуватись того, що вони пообіцяли. Вони пообіцяли не нападати на Україну більше, як гарантія типу безпеки від Росії. Що це за маячня взагалі? Що вони там собі понавигадували? Нехай Віткофф подивиться, що зараз в Києві відбувається. Нехай приїде в Київ і розповість нас, нам потім, хоче Путін миру чи не хоче. Так само і Дональд Трамп, який чомусь частково покладає відповідальність за цю війну на Україну. Нехай приїдуть сюди в Київ і подивляться, а краще відчують те, що робить Російська Федерація, і потім дадуть відповідь нам на запитання, хоче Путін миру чи не хоче. Україна, звичайно, звичайно, не б'є по цивільних об'єктах на території Російської Федерації, але треба сказати, що відповідь наша була. Хоча головна відповідь, головна відповідь за те, що відбулося сьогодні в Києві, вона ще попереду. Але цієї ж ночі наші дрони атакували два нафтопереробні заводи у Російській Федерації. Мова йде про Куйбишевський у Самарі і Афіпський в Краснодарському краї. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що Кощієва голка окупанта схудла на чотири цілих сім десятих відсотка за ніч, а за два тижні серпня на двадцять один відсоток. Оце відповідь від Мадяра, оце помста від Мадяра. Це означає, що Росія втратила п'яту частину нафтопереробних потужностей. Ще вчора було сімнадцять відсотків, сьогодні вже двадцять один відсоток. Ці удари, друзі, це частина стратегії послаблення економіки ворога. Нафта – це їхня кров, яка фінансує війну. До речі, Мадяр, етнічний угорець, як ви розумієте, він став мішенню Будапешта. Тобто Будапешт замість того, щоб реагувати на удари по українським містам, він зараз чіпляється до Мадяра. Глава ем зе ес Угорщини Сіярто каже, що Україна атакує нафтопровід «Дружба», що забезпечує Угорщину. І ця, це, каже, атака на наш суверенітет, угорський суверенітет. І Угорщина заборонила Мадяру в'їзд до Шенгенської зони, назвавши удари по дружбі загрозою енергобезпеці. Але давайте чесно, ці атаки б'ють по Росії. Нафтопровід знаходиться в Росії. Так, він веде до Угорщини, безперечно. Але це війна, яку розв'язала Росія, і це законна ціль для Сил оборони України. І Мадяр один з цих найяскравіших представників, який правильно робить, коли нищить інфраструктуру енергетичну Російської Федерації. А вони йому забороняють, забороняють в'їзд. Сибіга сьогодні правильно сказав, міністр закордонних справ України, коли відреагував. Він каже, відповідь буде дзеркальною за те, що ви нашим воїнам забороняєте там щось. Тому побачимо, звичайно, що може бути. Але не тільки наш герой, не тільки Мадяр зі своїми хлопцями, звичайно, він же не самотужки це робить, зі своїми хлопцями, ми всім маємо віддати належне. Не тільки він громить там економіку Російської Федерації, не тільки він знищує енергетичні об'єкти на території Росії і викликає ось таких гнів і в Москві, і в Будапешті, але і Кирило Буданов, очільник ГУР Міністерства оборони України, також його хлопці, його бійці, гурівці також не відстають. В Азовському морі сьогодні вночі вразили російський малий ракетний корабель «Буян-М». Це, друзі, носій крилатих ракет «Калібр». В Темрюцькій затоці корабель зазнав пошкоджень і покинув зону бойового чергування. Це послаблює здатність Росії завдавати ракетних ударів. Мадяр і Буданов красунчики. Вони показують прямо, що ми не б'ємо по цивільних, але ворог має заплатити за кожен свій злочин. І я ще раз повторюю, що головна відповідь ще попереду. Це квіточки. Те, що ми там знищили два ен пе зе сьогодні, те, що ми знищили Буян М, носій крилатих ракет. Попереду ще головна відповідь від України. І від Буданова, і від Малюка, і від Мадяра, і від інших представників Сил оборони України. Все ще попереду. За те, що ви робите. Подивіться на цей кадр. Це Київ, столиця України, центр. Що відбувається взагалі? Ця ніч показала, що Росія не зупиняється. Вона б'є по наших будинках, вона б'є по дітях, вона б'є по містах, вона не хоче ніякого миру. Але на будь-яку силу треба завжди відповідати лише силою. Тому Мадяр і Буданов довели, що ворог відчує нашу відповідь. І головна відповідь ще попереду. Кожен їхній удар по інфраструктурі – це крок до того, аби зупиняти Російську Федерацію. Дякуємо Збройним силам України. Дякуємо рятувальникам. Дякую усім, хто рятує і тримає Київ. І, звичайно, висловлюємо слова співчуття і жалю усім, хто втратив сьогодні рідних і близьких. Завтра в столиці, двадцять дев'ятого серпня, день жалоби. Тому хочеться сказати декілька слів і висловити слова співчуття усім, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких людей. Слава Україні! Дякую, друзі, до зустрічі.